Вітаю! З вами Павло, головний конструктор компанії КРУК. Сьогодні я розкажу, як встановити наш кронштейн на кулемети серії ПК ПКМ. Переконайтесь, що зброя розряджена, і для зручності монтажу ми знімемо деякі деталі. Спочатку знімемо вісь, що тримає кришку ствольної коробки. Для цього використаємо молоток та виколотку, що йде в комплекті. Це такий обрізаний гвинт. Якщо вісь туго йде, можна покласти кулемет на бік, щоб використати стіл як опору. Не вибивайте всю вісь одразу, її потрібно спочатку тільки зрушити з місця. Все, вісь зрушила з місця, далі нам потрібна інша деталька. Тепер встановимо короткий штифт замість осі повороту. Встановіть сталеві деталі на колодку цілика. При установці обов'язково використовуйте фіксатор різьби середньої сили на всіх гвинтових з'єднаннях. Зверніть увагу, тут окрім великого є ще два невеличких гвинта. Їх теж треба змастити. Спочатку не затягуємо його туго. Вдягніть кронштейн на кришку ствольної коробки, щоб отвори співпали з віссю. Тепер можемо гвинтом виштовхнути короткий штифт. Шайба, потім гайка. Не затягуйте занадто сильно, щоб кришка ходила вільно. Так, вдягаємо кронштейн на колодку. Зверніть увагу, що кришки всі, всі різні і деякі закльопки заважають встановити кришку рівно. Ви це побачите, коли не зможете поставити сюди на колодку сам кронштейн. Якщо таке трапляється, можна трохи підрізати або закльопки, або кронштейн. В нашому випадку все зараз стало одразу. Закручуємо гвинти.
Обов'язково теж використовуємо фіксатор різьби. Поки що не затягуємо повністю. Так, і з іншого боку. Затягніть основний фіксуючий гвинт, а потім два додаткових гвинти зверху. Затягуємо гвинт, поки він торкнеться кришки, ще на пів оберта. Затягнемо чотири торксові гвинти. Все, можемо збирати кулемет та встановлювати приціл. Перевірте кришку на наявність люфта вправо-вліво. За необхідності її потрібно стиснути ось тут. Пристріляйте приціл перед роботою. Кронштейн розраховано навіть на роботу з важкими тепловізійними та нічними комплексами. Також він сумісний з радянськими, українськими, болгарськими, чеськими, польськими та румунськими варіантами цього кулемету. Якщо у вас виникли питання зі встановленням, телефонуйте нам на техпідтримку або пишіть у соцмережах. Придбати цей кронштейн можна у нас на сайті. Для військових частин дешевше. На цьому все. З вами був Павло, головний конструктор компанії КРУК.